Коли я задаю на сторінках Інстаграм якесь питання, да, воно починає якось так цікаво працювати. От, наприклад, про наш аватар, який старіє, я міркувала. І зараз, слухаючи іншу людину, я почула таку думку про те, що ми всі душа, яка знаходиться в определенном тілі. Тобто ми себе асоціюємо з цим тілом, да, і даємо такі оцінки, знецінки. А красу душі, її ж непомітно, якби її потрібно проявляти в словах, в діях. І ця площадка Інстаграм, да, вона для цього, я так вважаю, для мене, щоб я свою душу показувала світові, людям.